Чергова акція по зарибленню Тясминської водойми відбулася цими вихідними. Ініціаторами та організаторами збільшення риби в Смілянській річці стала громадська організація «Об'єднання підводних мисливців та рибалок Черкащини». Матеріал про зариблення в нашому наступному сюжеті.
Смілянські активісти цими вихідними запустили в Тясмин кілька тисяч малька товстолоба. Подібна акція проводиться волонтерами не вперше.
Цього разу цієї осені зарибили 600 кг товстолоба. Зарибок середня наважка 30 грам, тобто близько 20 тисяч особин товстолоб було запущено в річку Тясмин Смілі і в річку Сріблянка, також Сміла.
Цього разу рибу запускали у кількох різних водоймах Сміли з метою досягнути максимального ефекту та, звісно, щоб малі товстолобики швидше зростали та набрали вагу.
Три точки у нас було зариблення цього разу. Це річка Тясмин поблизу островів, острова Затопленого, там біля дамби, біля греблі насипної. Також біля озера Авангард, це вважається річка Сріблянка, і канава на Сімашко, на Загреблі. Там глибина є достатня, також тому сподіваємося, що риба виживе, буде зростати і буде фільтрувати і очищати нашу водойму.
Максим Дубінський, Євген Третяк, спеціально для агенції теленовин.